Так, хлопці сіли на квадрики. До речі, тут вони говорять не квадроцикли, а вони говорять тут мотоцикл. От. Щось вони будуть зараз пересідати і кудись їхати. О, такі в нас є два. У нас, мого чоловіка. <laughs> Не в нас. Я до них не маю ніякого відношення, але я на них льотрала тут по цьому ранчо, можна так сказати, по цій території. От, що потрібно знати про квадрики, хто не знає, хто на них не їздив. Я думаю, що всі, хто були в Єгипті, хоча б раз в житті, катались по пустелі на них. І він досить простий. Реально він комфортний, особливо цей. Він для полювання, і він комфортний в пересуванні. Єдине, що ви маєте уважно дивитися, ну, грубо кажучи, собі під ноги. Тому що якщо ви в'їдете в якусь яму, яку ви не побачили, або ви наїдете на якийсь камінь великий, ну, от такий от в траві от якийсь валун. Тобто, якщо він зустріне серйозну перепону, він може досить таки швидко зупинитися, просто, ну, якби раптово. І ви вилетите просто з нього. Ну, як зупинитися? Ви вилетите. Коротше кажучи, ви вилетите. Ну, така машина. Вони дуже класні. Дійсно, на них прикольно гасати. Я не гасала, тому що я дуже обережно їздила. І кожен раз, коли... По-перше, це дуже кайфово. Звичайно, це дуже кайфово. Але кожен раз, коли я на них сідаю, наче в перший клас. Кожен раз в перший клас, тому що я кожен раз забуваюся, як ним користуватися. Реально забуваюся. От. Ну, якось так. Моє минуле відео про ранчо, я не думала, що людям буде на це цікаво дивитися. Ну як, це не є типове ранчо. Ранчо – це там, де ми розводили тварин. Тільки от я весь час путаю, хто ранчери, а хто фармери. Фармери, то, по-моєму, ті, що вирощують щось. А ранчери – це ті, хто розводять тварин. Якось так. І дуже багато людей дивилося, ну, це визиває цікавість. Тож я можу показати ще трошки, поки ми тут. До речі, он дивіться, ми привезли RV, он він там стоїть, бачите? От, і я покажу трохи ще самого будинку. От, камери маємо. Я покажу самого будинку трохи, як він зроблений. І я хочу сказати, що це, ну, якби це не є повноцінний американський будинок, от як собі тут американці будують, техасці. Що ви бачите цей прекрасний коричневий колір, то знайте, це пофарбовано моїми руками. Що воно таке і що воно із себе взагалі представляє. До речі, оці лампи, що він купив, вони фігові.
Вони ніби як на сонячній батареї, але вони ледь-ледь світять, і він ними не задоволений. Він сказав, що він absolutely unhappy.
Okay, I'm going to go park the RV down there, and then come up, get this
От. Значить, як вони будують будинки взагалі? Спочатку потрібно вмурувати. Дивіться, вони не ставлять, і це я бачила вже в усіх будинках так.
go get the RV, and then come back.
Вони не ставлять той фундамент у тому розумінні, в якому ми собі це уявляємо. Тобто просто заливається от така одна єдина бетонна плита. От ви її бачите, вон вона. До чого? Що тут зараз ми клубочимося, тому що, о, до речі, я вам покажу, наскільки Рем легко може тягнути за собою цей RV. Оце туалет, який він десь купив за $300 і привіз, біотуалет. Він, хоч він і каже, що він БУ, але він ну, не стерилізований, він вимитий, тому що в нас ще поки що немає сантехніки. Ну, якби вона є, але її немає в тому розумінні, в якому це потрібно. Так, он у нього теж там камери. Я думаю, що потім він заспостерігає з них, з відео за цікавим життям дикої природи Техасу. Не інакше. Он там у нас, бачите, дві лампи, три, господи, Іра не вміє рахувати, три лампи. Незважаючи на те, що ви бачите дуже таке якесь важке небо, насправді воно не таке вже й важке. Трошки камера згущує фарби, але не холодно. От ви бачите, що я у футболці. О, ми маємо дуже класні тут драбини. Оце б такі драбини нам би на роботи. О, нам б ціни не було. Він планує тут на початку грудня позвав уже друзів і планує тут проводити якусь тусню і board game. Так. Це єдина монолітна бетонна така плита, яка заливається, до речі, і звичайні будинки, і наш так само не виключення, вони всі стоять на таких плитах. Тобто у них немає підвалів тут в Техасі, я не бачила принаймні підвали, але хочу сказати, що це якби не дуже дивно, тому що вкопатися тут в підвал буде досить складно. Зробити тут внизу якийсь підвал буде досить складно, тому що ви бачите, оце каміння, і воно насправді там трошки буде глини, а потім буде камінь. Ви просто глибоко його не вкопаєте. Не зовсім у нас тут ще прибрано, тому що літом ми сюди майже не їздили. По тій простій причині, боже, тут у нас є гарні пензлі, замочені ще з тамтого періоду. А, і той акрил вже всохся, понятно. Треба розібратися з цими пензлями.
Влітку ми сюди не їздили по тій простій причині, що тут було дуже спекотно і можна було просто вдуріти, коли 40 і більше градусів, знаєте, тут не до цієї території. Значить, я знаю, що цей будинок, вірніше, оцю всю конструкцію, от бачите, який Ерік казав, що він щось там собі шукав, рахував, і йому дешевше було через якусь фірму-посередника замовити це дерево все з, як він казав, з Прибалтики, я не пам'ятаю, з якої країни, отже, з шипінгом, з доставкою, воно все одно було дешевше, чим купити весь цей будинок. Тобто він прийшов в розібраному стані, як конструктор Лего. Потім вони, дивіться, все дуже просто. Вони поклали оці блоки, кирпичини ці, бетон, як вони називаються, concrete block чи якось. І на них виклали всю цю конструкцію. Бачите? І по суті, от ми маємо отакі, дивіться, бачите, це як трошечки нагадує оцей зруб, якби був, як то хати, які будуються зрубом, бачите? Але справа в тому, якщо я не помиляюсь, то справа в тому, що це не досить таки... Це якби конектори. А оце, якщо я не помиляюсь, то це дошка, оце все. До речі, знову ж таки, хвалюся, подивіться, наскільки я все це перефарбувала своїми руками. От. І бачите, вони всі скріплені між собою. Звичайно, він будував це сам. Це робили не наймані працівники, він все тут їздив сам, щось викладав. Я вже з ним тут застала дах, і ми добудовували разом той дах. Я не знаю, чи зарахується це мені в те, що я маю посадити дерево, виростити сина і побудувати дім. Якщо цей cabin, це і є мій task про дім, моє завдання, то я з ним впоралась. От. Отакий, бачите, він у нас є. Тут скріплено ще якимись болтами воно. Я не знаю, як воно там саме скріплено. Але мені здається, що це тільки рубці, що воно саме по собі як прироблено. Я не знаю, не пам'ятаю. О, до речі, павучаче гніздо. Та-дам! Це деревина, це сосна. Вона не знаю, вона не зістарена.
Як на мою думку, це не дуже добре, це не дуже гарне вкладання капіталу в саме таке будівництво, такий матеріал, але, знаєте, тут я вчуся дуже багатьом речам і таким, як не завжди моя думка і мій досвід є важливими. Тому чому би ні? Чому я сказала про незістарену деревину? Тому що, дивіться, що ми маємо. Ми маємо з вами смолу. І я знаю, що сосна – це технічна порода дерева, вона для якихось внутрішніх перекриттів, для таких речей вона буде добре. Але якщо ви хочете нею робити якісь чистові роботи, то, ну, я б, знову ж таки, керуючись своїм досвідом, я б не радила. Я б не робила, наприклад, window frame. Блін, як це? Рами. Вибачте, рами для цього я б не робила з... До речі, ви знаєте, що це таке? Я вам скажу, що це таке. Це така підставочка, на яку ви стаєте, коли вам треба щось дістати. Отак от, не більше і не менше. Lift hair. О, собак випустили. Випустили собак, собаки щасливі, собаки хочуть пісяти. А! Одін, не потрібно всіх ігнорувати і робити вигляд, що ти слабослышащий і слабобачащий пес. Ти чуєш мене чи ні? Я знаю, що ти мене дуже сильно любиш. Давай, іди до Назара, быстро. Швидесенько, давай. So much fast. Go to Назар. Давай, давай, давай. Ти, hunter dog. Це ж якщо я зараз піду, він піде зі мною. No! No! Іди до Назара. Ой, псятина. Так, я вам хочу показати трошки іншу. Трошечки іншу частиночку цієї території. Дивіться, тут була зроблена дорога, але вже це Ерік казав, що він замовляв екскаватор якийсь, який тут приїхав, і отак от йому, бачите, оце все наломане, оцей бурелом. Це все було зроблено екскаватором. Тобто він сам собі тут зробив дорогу. Ха-ха-ха, я думала весь час, що це у нас там, дивіться, це називається pond. Pond або, по-нашому ніяке це не озеро, це велика калюжа. От щоб ви собі це розуміли. І давайте подивимося, що у нас там біля тої калюжі. Ну, Одін, звичайно, приплівся зі мною. І якщо він полізе купатися, я дуже надіюсь, що він не полізе купатися, бо сьогодні вранці Чоловік був захворів трохи, він весь тиждень був вдома. Але сьогодні вже йому стало трохи краще, і того він на каблук, тому що ми все-таки запланували їхати до батьків в Нью-Мексико. Я люблю його батьків, але я надіялася, що ми все-таки не поплетемося так далеко, але ви знаєте моє улюблене прислів'я, що не так сталося, як гадалося. Отам, до речі, бачите? Воно, качка. Так, щоб ви собі знали, це не справжня качка, це імітація качки. Це він туди підсадив ту пластмасову качку для того, щоб, я не знаю, чи для того, щоб туди поприлітали не справжні качки, чи яка вже була <laughs> ідея <laughs> цього маневру, я вам не скажу. Але там штучна в нас качка сидить. І це не для прикрас, як ви розумієте. Одін, ти вже старий пес. Ти вже на силу ходиш. От навіщо ти оце поплівся зі мною? Скажи мені. Щоб потім я тебе на руках несу, так ти важче мене. Ну, не важче, я так прибрехала трошки, але ми з тобою десь в одній вазі. Так, ідемо, бо зараз буде Ерік на нас з тобою дуже-дуже ругатися за те, що ми підплутаємося під ногами. Іди сюди. Одін, іди сюди. Ти подиви, яка противна собака. Ну, це мені ніяких нервів не вистачає. Ну, він тільки що на нього чуть не наїхав, а той теж іде, чухає ногу об дорогу. Дивіться, єлі ходиш, ну, артрит у собаки. Ну, куди ти ходиш? Сядь собі камінчиком і сиди. Ну, але ж полювання. Так, надо ще й тут попісяти. Ну. Так, і тут зараз відбуваються такі, знаєте, головне маневри. От він щось кудись буде зараз запарковувати. Угу, ну і добре. А це наш ще один RV. Так, от я думаю, що вам показати перше? Перше я вам покажу все-таки RV, а потім вже покажу отой пант або калюжу. Значить, що ми з ним маємо проблему? Оцей cover, бачите, його, по-перше, він тут давно вже стоїть, я так розумію. Ну, більше, ніж я живу в Америці, він тут стоїть вже. І йому отак трохи там понівечило, поплющило той cover. Cover – це оця верхнє покриття. О, тут так само в нього батареї. Але це вже набагато більша конструкція. Як ви можете бачити, тут вже в нього двоє дверей. До речі, отак ми відразу потрапляємо з вами у спальню. Давайте покажу. Це вже сюди переставили хлопці мої трейлер з квадриками. Оце маленьке місце для вогню. Бачите, ну як все у доісторичних людей. Це ми з ним натягали отаких каменюк і зробили рік тому. І тут було велике місце для вогню. Тут маленьке місце. Я так розумію, що він хоче брати траком, перетягувати, певно, що отакі от валуни і робити там біля кабінету, робити Велике місце для вогню. Так. Роблю таку затравочку. Наступного разу покажу вам оцей великий RV зсередини, щоб ви ж мали уявлення, який він, чим він відрізняється. Зараз просто не маю, sorry, але не маю на це часу. От. Ну і що, буду вертатися. Буду вертатися назад, бо маємо зараз їхати вже. Я ж кажу, зараз у нас скільки? Зараз у нас пів п'ять, без 20 п'ять, і 5, то годин в 10 ми тільки будемо в тому Нью-Мексико.